Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора! Так як у мене на годиннику 9 година вечора. І сьогодні я працюю в ніч. Бризкаємо. Знову ж таки будемо покривати почвенним гербіцидом посіви соняшника. О, цілий день дув сильний вітер. Мали вчора поїхати це зробити, але вчора пішов дощик. Вчора пішов дощик. Дув також сильний вітер до самого вечора, а вечором вже почався дощик. Тому ми нікуди не поїхали. Днем сьогодні ми не виїхали, бо сильний вітер був. Тому в ніч будемо кропити, будемо захищати соняшник від бур'яна. Тому, дорогенькі друзі, одразу поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, не пропускайте відео. Я вам всім дякую. Щойно відбувся один казус. Почавши заводити оприскувач, двигун крутиться, але не запускається. При собі немає ніякого ліхтарика, телефон розряджений, ліхтарик не вмикається. Прийшлось дзвонити напарнику Алексею. Привіз Алексея. Але з голови тут було попередження сразу на комп'ютері о том, що та немає зв'язку з контролером двигателя.
І у мене зовсім вилетіло з голови, що в нас є така кнопка аварійне відключення насоса для того, щоб припинити заправку. І якщо вдруг щось трапилось, аварійну кнопку нажав красну, таку здорову, і все вирубилось. Заглох оприскиватель. Но я про це зовсім у мене з голови вилетіло. Я думав, там уже датчик коленвала. Бо колись теж таке було, що щось ми робили, по-моєму, міняли ремінь. І я датчик відсоєдинив, а підсоєдинити забув. І коли став заводити, то те ж саме відбувалося. Але ні. Приїхав, привіз Льоху, з'їздив по нього. Льоха сразу підійшов до тієї кнопки. І вже тоді я вспомнив, що це ж дійсно може бути та кнопка. Коротше, якийсь доброзичливий. Чуть не ляпнув колега якийсь. Редиска, сосиска. Нажав на ту кнопку. Для чого він це зробив, я не розумію. Що тобі там робити? Для чого ти ходиш, чогось нажимаєш? Якось так. Це вже не перший раз. Я просто, я ж кажу, вилетіло з голови. Так, дорогенькі, вже я заправився. Перша заправочка у мене. От. Вилив у нас 144 літра. Одна заправка приблизно буде, не приблизно, точно, 27 гектар. От. Специфіка ночного бризкання майже нічим не відрізняється від днівної, тому вибачайте, щось вам снять, тим паче, що ночі дуже не вдасться. Можливо, якісь будуть інтересні моменти. Обов'язково вам покажу.
Але ж це таке, знаєте, що ти можеш ночі інтересного засняти? Там зайчик побіг, там лисичка, там може деякі олені чи ще щось, косулі. Мабуть, це відео получиться більш таке розмовне. В моїй практиці було таке, що я ночью, кропивши пшеницю, знаходив людину п'яну, п'яний чоловік посеред ночі, посеред поля. Дуже сильно я тоді злякався. Злякався не тому, що він там мертвий чи живий, там, чи ще щось, чи п'яний. А злякався я тому, що це все ж таки була пшениця. Вона була висока вже. Швидкість у оприскувателя дуже непогана, як я вам показував. Це приблизно 22-23 кілометра. А розмах крилів у оприскувача в одну сторону 15 метрів. І от можете собі уявити, коли я посеред ночі, а це ще був старий оприскувач, такий самий, але старий, то, ну, такий простенький. Ну і, значить, летю я, а все ж таки для трактора скорость це 23, це немало. А на тому оприскувачі світло було хуже. Це тут уже стоять леди по кругу. І плюс у нас ще на крилах додатково товариство поставило Мощні такі прожектора, щоб можна було бачити сторону. Ну і в общем я летю, світло погане. І що мене потягло повернути голову вліво, я оглянувся, у мене під крилом лежить людина. Я, якщо чесно, я його проїхав. Тобі ж він лежав десь метрів 11-12 від оприскувача. Якби він лежав на путі слідування оприскувателя, то я б його побачив би, я би став. А так він лежав в стороні. Ну і, коротше, я зупинився вже тоді, коли крило пройшло над ним. Звісно, не бажаючи того, я його забризкав. Я так сильно злякався, що я зупинився і одразу позвонив агроному. А робив я тоді в ту ніч в іншому хазяйстві. Зробивши круг, я вернувся на ту точку. Туди прийшов агроном, водій, який підвозив воду. І ми разом підійшли до цього мужика. Мене так тіліпало, я не знаю, це капець просто. І коли агроном, ну але ж також, да, ну, ноч, лежить чувак якийсь. І він його ногою своєю по його нозі копнув, і той підняв голову. Моментально. Ви уявляєте, що було би, якби він, почувши, що їде десь техніка, Він би піднявся в цей момент. Світло погане, і я крилом міг би його просто-напросто вбити. Фу, я не спав до утра. Це, звісно, було, блін. Мене такі вже мислі посіщали, знаєте. Можливо, що мене б ніхто не посадив в тюрму, да? Бо я його не побачив би. Але самі собі маєте уявити, що таке убить людину. Так, є. Першу заправку вибризкали. Їдемо загружатися другою. Погано його видно, бо дуже сильне таке освітлення в нього. Ледовське. Світ дуже хороший. Там видно все. Дуже непогано.
Це задні фонарі ледовські. Бачите, як тоже класно світять. Ось такі тут стоять вертушки на 5 форсунок. <laughs> Але ми используємо лише одні. На старому оприскувателі вони були всі 5, плюс в ящику ще два різних комплекта лежало. Але тут нам хватає одного комплекту, я не знаю, ми все бризкаємо, все у нас класно, все хорошо. Електроклапана, які відключають кожну форсуночку. Так, Віталька вже закончив погрузку. Будемо їхати далі. Працюємо, друзі, працюємо, поки нам тривога не заважають. Поки тривог нема, працюємо. На годиннику у нас 10 минут другої. Я вже заканчую п'яту заправку. Так, мені ще лишилося ще три заправочки. Дякувати Богу. Тривога нам не мішає поки. Поки її вроді як не було. Дай Боже, щоб її не було. Як не буде, то я десь часа в 4 вже, мабуть, Маю бути вдома. А може, ще й раніше. Вже наче не так хочеться і спати. Трошечки вже перетерпів. Ще трішечки є кави. О, друзі, ви знаєте, там аж. Уй! Уй! Ще дві заправочки. Кроме цієї, ще дві. А на годиннику вже пів на другу ночі. А ще, знаєте, дуже рятує насіння. Так, дорогенькі, у мене остання заправочка. Вже на годиннику 3 часа. Вже майже ранній раночок. Вже майже ранок. Остання заправка. Та й будемо їхати відпочивати. Ой, друзі, це якийсь жах. Усю ніч я проробив, все було нормально. Заправився последній. Последня заправка вже у мене була. Заправився, почав робити. Хлопці пов'їжджали, я остався один. І почалося. У мене лишився один проход доділать, доробити. І все, і пропав сигнал. І не з'являється, то хоч з'являвся, а це не з'являється. З 200 гектар остався останній проход. Я буду кричати, я хочу вже спати. Четверта ранку.
Так, нарешті я вдома, 5-та година ранку. Буду йти митися і лягати віддихати. А тому, друзі, всім дякую, всім пока. До нових зустрічей.